Лихі слова. Коли Мишко пішов до школи, матуся попередила, що віднині навколо нього буде багато невіруючих дітей. І цілком ймовірно, вони знають такі лихі слова, яких Мишко у своєму житті ніколи не чув. Пам'ятай, у Біблії написано, бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений. Не повторюй, як папуга, все погане. Словом і ділом покажи, що ти справжній християнин. Мамо, а звідки погані слова взялися? Знаєш, сину, все погане виходить від сатани. Він не хоче, щоб люди жили вічно з Ісусом. Ось і вигадує все зло і погане. Шкода, що багато людей, не замислюючись, підхоплює це сміття. А ти, синку, не засмучуй Ісуса, адже Він так любить тебе, що навіть прийшов на землю страждати і померти задля твого спасіння. Мишко з розумінням кивав, але незабаром хлопчик на власні вуха переконався, що за своє життя він не чув і половини слів. Спершу Мишко щосили намагався не зважати на лайливі слова. Та вони, мов настирливі мухи, постійно лізли йому в голову. Та й у класі, особливо за час перерви, носилися ці чорні слова. Он Толик Тарасенко смикнув за кіску Таню Зубову. У відповідь на бешкетника вилився цілий потік таких слів, що Мишко від подиву аж рота роззявив. А он Гена із Сашком ділять цукерки, але щось у них не виходить, і тоді пішли в хід кулаки і погані образливі прізвиська. Ох, до такого Мишко не звик, як хочеться скоріше додому. Але минали дні, і Мишко потроху почав звикати до школи, до однокласників, до нового розпорядку дня. І лише злі, липкі слова, як і раніше, його надзвичайно бентежили. Чомусь вони глибоко засіли в його пам'яті, готові були будь-якої миті вирватися назовні. У класі всі вважали хлопчика тишком, ніхто його не ображав, а він до всіх ставився спокійно. А ось одного разу вдома. Мама з татом вирушили до крамниці, а Мишка залишили з меншою сестричкою Алочкою. Їй шість років. Наступного року вона буде ученицею, та тільки все одно заважає Мишкові готувати уроки. Щойно хлопчик сів за підручники, дівчинка як тут. Братику, а розкажи, що тут намальовано. Мишко, я допоможу тобі вправу написати. Мишко, а ти у школі найрозумніший? Не заважай, бо через тебе двійку отримаю. Однак сестричка стишувалася геть на трохи. Коли Мишко старанно виводив у новенькому зошиті округлі літери, вона навшпиньки підкралася ззаду і раптом голосно крикнула брату просто у вухо. У!
Хлопчик здригнувся і черкнув рукою через усю сторінку. Його очі округлилися і потемніли, вуха почервоніли від образи та злості. Ах, так? То й отримуй! Він підручником стукнув Аллочку по голові, а з його рота посипалися такі слова, що дівчинка від подиву застигла на місці. Все погане, що Мишко чув від школярів, усе, що несвідомо закарбувалося в його голові, зараз брудним потоком лилося на маленьку сестричку. Коли Мишко замовк, він зрозумів, що сталося, і від сорому втік до іншої кімнати. Аллочка теж притихла, сіла на диван і стала чекати на батьків. А брат гірко плакав, сховавши обличчя в подушку на своєму ліжку. Господи, як це? Я ж зовсім не хотів запам'ятовувати ці лайливі слова, не хотів їх вимовляти. Вони мені геть не подобаються. Ісусе, прости мене, що ж мені тепер робити? Незабаром мама з татом повернулися додому. Аллочка просто з порогу розповіла все батькам. Вони ввійшли в кімнату Мишка для серйозної розмови. Та з опухлих очей Михайла батьки зрозуміли, наскільки йому важко. «Сину, розкажи, що трапилося?» Часто схлипуючи, хлопчик усе розповів. «От бачте, я вже не християнин, якщо такого припустився. Що ж мені тепер робити?» Батько усміхнувся, притиснув до себе сина і спробував усе спокійно пояснити. «Почекай, синку, краще разом у всьому розберімося. Ти ж не любиш ці слова, ти не хотів їх казати. Прекрасно, Ісус добре це знає. Як тобі їх позбутися? А ось як». Після розмови з батьками Мишко схилив коліна і голосно помолився Ісусові. «Господи, дякую тобі, що викупив мене такою дорогою ціною. Відтепер я твій, а лайливі слова вигадав диявол, вони не мої. Прости, що вони злинули з моїх уст, але я не хочу мати нічого спільного з дияволом та відмовляюся від усіх лихих слів. Допоможи мені, Господи, завжди служити тільки Тобі». Важкий тягар упав із Мишкового серця. Після цього він примирився з Аллочкою. Сестричка також попросила у брата пробачення, адже і вона поводилася неправильно.